Я отримав громадянство Болгарії. Чи можу я тепер їздити в Україну як іноземець? Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про множинне громадянство в Україні. Тобто тепер стане можливо мати два паспорти – український і, наприклад, болгарський, але лише за певних умов. Чи можете ви, маючи болгарський паспорт, їздити в Україну як іноземець? Поки що ні, якщо ви залишаєтесь громадянином України. Згідно з чинною Конституцією, Україна офіційно визнає лише одне громадянство – українське. Навіть якщо ви отримали інший паспорт, українське громадянство автоматично не втрачається, і в Україні вас все одно вважатимуть громадянином України, а не іноземцем. Що змінює новий закон? Якщо закон остаточно набере чинності, то українці зможуть офіційно мати ще один паспорт, якщо ця країна є в спеціальному переліку, який складе Кабмін. Чи буде там Болгарія, поки що невідомо. Але для того, щоб вважатися іноземцем в Україні, треба буде офіційно вийти з українського громадянства. А поки такої процедури в межах нового закону не прописано. На сьогодні закон ухвалено в цілому, але ще не вступив у повну силу. Потрібен підпис президента, постанова Кабміну зі списком дозволених країн, можливо, зміни до Конституції, бо вона досі передбачає лише одне громадянство. А от відповідно до статті 157 Конституції, у період воєнного та надзвичайного стану Конституція не може бути змінена. Тому ви не можете вважатися іноземцем для України лише на підставі болгарського паспорта, якщо у вас є ще українське громадянство. Щоби їздити так, як іноземець, треба спочатку офіційно вийти з українського громадянства. Отже, слідкуємо за офіційними новинами та публікаціями. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.